Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти дуже смачний пляцок ДОВБУШ. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для горіхових коржів п'ять білків, сто двадцять п'ять грам дрібного цукру або цукрової пудри, двадцять п'ять грам борошна, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю і сто п'ятдесят грам волоських горіхів. Для шоколадного крему сто грам молочного шоколаду і сто грам чорного шоколаду, сто шістдесят п'ять мілілітрів вершків жирністю тридцять три — тридцять шість відсотків. Для двохколірного коржа чотири яйця, одна шоста чайної ложки солі, сто грам цукру, тридцять мілілітрів олії, сто грам борошна, п'ять грам розпушувача для тіста і десять грам какао. Для заварного крему на жовтках з маскарпоне п'ятсот мілілітрів молока, сімдесят п'ять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру або екстракту ванілі, п'ять жовтків, двадцять п'ять грам борошна, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю, сто грам вершкового масла і триста грам маскарпоне. Будемо робити шоколадний крем. Беремо шоколад і вершки жирністю тридцять три — тридцять шість відсотків. На двісті грам молочного шоколаду йде сто тридцять мілілітрів вершків. На двісті грам чорного шоколаду йде двісті мілілітрів вершків. Залежно, який ви будете брати шоколад. Я беру сто грам чорного шоколаду і сто грам молочного шоколаду з горіхами. Відповідно, вершків я беру сто шістдесят п'ять мілілітрів. Вершки ставимо на плиту. Вершки прогріваємо до температури вісімдесят градусів, але не кип'ятимо. Вливаємо вершки до шоколаду, нічого не вимішуємо, чекаємо дві хвилини. Після двох хвилин перемішуємо. Маса вийшла однорідна, є кусочки ще горішків. Тепер накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо холодитися при кімнатній температурі. Потім даємо в холодильник на шість-вісім годин. В чашу даємо п'ять білків, починаємо збивати на низьких обертах. Коли утвориться пивна піна, по одній столовій ложці починаємо додавати дрібний цукор. Можна взяти цукрову пудру. Має піти сто двадцять п'ять грам цукрової пудри. Весь час збивання має становити п'ять-сім хвилин. Додаємо двадцять п'ять грам просіяного борошна і двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо до об'єднання. Додаємо сто п'ятдесят грам пожарених волоських горіхів. Все перемішуємо знизу вверх.
Противень застеляємо пергаментним папером, змащуємо маслом і викладаємо наше тісто. Виклали наш горіховий корж, вирівнюємо зверху. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції. Розмір противня сорок на тридцять вісім сантиметрів. Випікаємо до золотистого кольору. Для заварного крема на жовтках з маскарпоне беремо п'ятсот мілілітрів молока, додаємо до нього двадцять грамів ванільного цукру або екстракт ванілі. Додаємо сімдесят п'ять грамів цукру, додаємо п'ять жовтків, додаємо двадцять п'ять грамів борошна і двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо до однорідності. Заваріть суміш до загустіння на середньому вогні, до закипання. Після кипіння проваріть ще п'ятнадцять-двадцять секунд. Зніміть крем з плити і відразу додайте сто грам масла, все перемішайте. Пару секунд все пробиваємо блендером. Крем накриваємо харчовою плівкою в контакт до крему. Повністю охолоджуємо наш крем. Для двоколірного коржа в чашу даємо чотири яйця, одна шоста чайної ложки солі і сто грам цукру. Спочатку збиваємо на низьких обертах міксера, поступово швидкість збільшуємо. Вливаємо тридцять мілілітрів олії і перемішуємо все до об'єднання на найнижчих обертах міксера. В миску просіємо сто грам борошна, до борошна додаємо п'ять грам розпушувача для тіста. Все перемішуємо і в три етапи додаємо до нашого тіста. Будемо його перемішувати ручним вінчиком. Беремо противень, застеляємо пергаментний папір, змащуємо його маслом і викладаємо половину нашого тіста. В другу частину тіста просіємо десять грам какао порошку, все перемішуємо до однорідності. Зверху в хаотичному порядку викладаю шоколадне тісто.
Нічого перемішувати не потрібно. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Режим верх-низ без конвекції приблизно двадцять хвилин до готовності. Крем збиваємо одну хвилину. Як тільки ми бачимо, що з'являється зверху рельєф, ми перестаємо збивати наш крем. Великий горіховий корж я розрізала на дві частини. Одну частину перемазую кремом шоколадним і зверху прикриваю іншим горіховим коржем. Двоколірний корж я теж розрізала на двоє. Зараз будемо доробляти заварний крем. Перемішаємо його вінчиком і додамо триста грам маскарпоне. Перемішуємо все ручним вінчиком до об'єднання. Пару секунд збиваємо все блендером до однорідності, щоб маса стала ще більш ніжнішою. На чорно-білий корж викладаємо крем. Зверху викладаємо горіхові коржі, змащені шоколадним кремом. Зверху викладаємо крем. Зверху викладаємо двоколірний корж. Зверху змащуємо кремом, який залишився. Зверху я прикрасила ще вяленою вишнею. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!